У Житомирі перша в Україні команда «Парадрагон» готується до чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракон». Це об'єднана команда, до складу якої входять досвідчені спортсмени та ветерани Житомирщини, які мають інвалідність внаслідок війни.
Ми плануємо виступати в двох класах човнів. Це маленькі човни, це small boat, це десятки на 10 веслувальників. І великі човни – це standard boat, це човни, в яких 20 веслувальників. Склад команди буде такий. В великому човні стандарт буде у нас 10 людей, 10 веслувальників, які мають інвалідність, і 10 веслувальників, які найсильніші, найкращі в Україні, в федерації. І все, вони будуть допомагати, і це спільна така команда здорових і людей з інвалідністю. В маленькому човні також 50 на 50. Дистанції у нас буде в стандарт-боті великому буде три дистанції: 1000 метрів, 500 метрів і 200. Це три шанси в великому човні, всіх разом вони будуть виступати. Три можливості завоювати місця, медалі, все остальне. І в маленькому човні у них буде дві дистанції – 200 і 500.
Олександр Кондратенко розповідає, що втратив обидві ноги, підірвавшися на міні. Під час реабілітації зацікавився плаванням, а потім його запросили спробувати веслування на човнах «Дракон». І він наважився прийти на тренування, а тепер готується до своїх перших змагань.
Не важко. Треба, головне тут війти в курс справи і командно працювати. Ну.
Олександр з захватом розповідає про тренування та про позитивний настрій команди. Каже, це краще, ніж сидіти вдома.
Дома сидиш, воно трохи тебе, навірно, більш морально там вбиває отак цього. А коли є спілкування, ти не звертаєш уваги там ні на що. Тобто ти себе, ну, відчуваєш так, як всі люди, ну, повністю. Ну, ні в чому себе, ніяких рамок в тебе нічого немає.
Представник збірної, ветеран Валентин Степаненко отримав поранення під Києвом унаслідок авіаудару. Чоловік говорить, що про веслування на човнах «Дракон» дізнався безпосередньо від тренера, але довго не наважувався прийти.
Діму знаю це ще з 22-го року, з березня місяця, там, коли під Києвом війна була. Але на тренування почав ходити, можна сказати так, постійно, до десь місяців два назад. Там. Вимагає, щоб люди не лізли дурні думки в голову, щоб не займалися ерундою. Краще хай займаються чимось корисним, ніж ерундою. Нові емоції, нові якби враження і так Далі будемо старатися, пробувати.
Данило вже понад 5 років займається веслуванням на човнах «Дракон», але вперше буде брати участь у змаганнях з командою, в якій не лише досвідчені спортсмени.
Налаштовані рішуче, бо у нас є можливість якось допомогти нашим захисникам. Завдяки них ми тренуємось, ми маємо змогу їздити на такі змагання, тому ми горді, що маємо змогу допомогти їм.
Тренер команди говорить, на підготовку часу небагато, адже змагання відбудуться вже 4 липня в Чехії. Проте команда має високі шанси на перемогу.
Я інакше, ніж за перемогою, не вмію їздити. І тренувати, і взагалі. Тому увага їм була за ці невелику кількість тренувань була така придана, що результат сам за себе каже. І скажу так, що я бачу на 90, так, візьму, не буду казати, на 100% бачу перемогу.